Пане Євгене, вітаю вас. Ну, чи дійсно влада взялася за чистки своїх рядів від корупціонерів, чи це лише показова вистава?
Вітаю, слава Україні! Чесно кажучи, в мене є таке двоїсте відчуття.
Героям слава.
З одного боку, звичайно, добре, коли корупціонерів викривають, а з іншого боку, коли ця людина очолювала воєнізовану організацію і накопичила собі там понад $1 мільйон просто так, то, ну, я часом тоді шкодую, що генеральний прокурор колишній Руслан Рябошапка ліквідував військові суди, військову юстицію як таку. І у нас же зараз немає військової юстиції, правда? Тобто у нас військових досі судять за законами мирного часу, в принципі. І це, до речі, створює певні такі цікаві особливості. Але, ну, я вважаю, що військовий чи, ну, військовослужбовець, який краде в умовах воєнного часу, це мародер. І тут інших оцінок бути не може. Але насправді, ну, це, так би мовити, емоційний компонент. А якщо суто раціонально, то в мене виникло відчуття, що попри багато слів про незалежність НАБУ, нам подарували своєрідну виставу, такий, знаєте, дуплет на 10-ту річницю Революції Гідності, двох парламентаріїв затримано. Ну, наприклад, нинішні електоральні перспективи партії «Слуга народу», вони цілком дозволяють говорити, що народних депутатів, які на сьогоднішній момент обрані від цієї партії, їх будуть використовувати як піддослідних кроликів для потрібних експериментів Офісу президента. Тому тут ніяких ілюзій бути не може. Насправді, нам потрібні реальні, системні, якісні зміни, які забезпечують реальні і предметні перетворення. Їх я на сьогоднішній момент, на жаль, не бачу.
Є ще один такий симптоматичний приклад, ви вже згадали про «Слугу народу», це Андрій Одарченко, депутат від «Слуги народу», якого взяли на пропозиції хабара Мустафі Найєму в криптовалюті. І там дуже цікаві слова він сказав, коли озвучували його перемовини в суді, де він каже, що якщо я з цим попадуся, ну, мається на увазі зі своїми оцими корупцією, то у мене не буде ні настроєння, ні щастя, нічого. Ну, тобто ні настроєння, ні щастя, нічого вже в нього зараз немає, але знову ж таки, наскільки далеко піде ось ця боротьба з корупцією в рядах тих людей, які вважали, що їм все можна, мається на увазі «Слуг народу»?
Ну, насправді, якраз з такими людьми і треба боротися, з тими, хто відчуває абсолютну вседозволеність, хто відчуває, що вони тримають Бога за бороду. Ми ж пам'ятаємо, як утворювалась монобільшість, ми пам'ятаємо, що було багато сказано про нові обличчя. А тепер ми можемо подивитися, скільки людей, в принципі, отримали відповідні підозри у всякому разі. Можемо пригадати, що групу народних депутатів, не менше трьох, які порушили правила декларування, їх чомусь потім Вищий антикорупційний суд закрив ці справи через те, що термін, так би мовити, термін придатності цих кримінальних справ вичерпався. Але я думаю, що ми дочекаємось 1 лютого наступного року і побачимо тоді статки, які накопичились у наших народних депутатів. І це буде дуже цікаво подивитися на їхні статки на той момент майже 2 роки після широкомасштабного російського вторгнення. Повірте, це буде таке чтиво, порівняно з яким хоч Винниченко, хоч Конан Дойль, хоч Кокотюха просто відпочивають.
Ну і давайте ще поговоримо про ці політичні скандали, які, ну, віримо, що вони все ж таки зійдуть на нуль, але в будь-якому разі проблема поки що існує. Була заява Володимира Зеленського таблоїду The Sun британському про те, що генералам не варто займатися політикою, і знову почали говорити про протистояння. Потім була стаття в Укрінформі генерала Наєва, який пояснює, як він готувався до повномасштабного вторгнення, даючи відповідь, що насправді він готувався попри всякі проблеми. Ну і присутність генерала Залужного вперше за весь час проведення Рамштайну на засіданні Рамштайну як знак, як дехто каже, українській владі про те, що наші партнери довіряють головнокомандувачу Збройних сил України. То це надуманий конфлікт чи не надуманий між генералами і Офісом президента?
Я думаю, що насправді те, що на сьогоднішній момент, в принципі, є оця не перший тиждень теза про те, що у нас є конфлікт між президентом і головнокомандувачем Збройних сил України, це наша особиста всіх спільна проблема. Тому що чим більше ми про це говоримо, тим більше ми ллємо воду на млин російської пропаганди. Це абсолютно очевидно. Мені геть не зрозуміло, що заважає президенту і головнокомандувачу Збройних сил опублікувати спільну заяву разом з прем'єром і спікером парламенту, можна головою СБУ, можна керівником служби зовнішньої розвідки, головного управління розвідки, де кого хочете. Просто спільна заява. Ми боремось за перемогу. Ми будемо йти до кінця. Підписи. Все. Це опублікувати, і це підхоплять всі медіа, я думаю, <clears throat> і українські, і закордонні. Чому цього не роблять, я не можу собі уявити. Тому що створення Такої ситуації, як вона на сьогоднішній момент існує, це працює проти України. А інтерв'ю Володимира Зеленського таблоїду The Sun – це взагалі ознака фахової некомпетентності людей, які відповідають за інформаційну політику в Офісі президента.
Ну, бачите, тут ще підливала масло в вогонь ті заяви, які робила глава комітету з безпеки і член партії «Слуги народу» Мар'яна Безугла, яка просто з абсолютно якоюсь дивною злістю накидалася на генерала Залужного. І всі це пов'язало, звичайно, з керівництвом партії, безпосередньо, що їй давали команду робити ці атаки. Ну, знову ж таки, можливо, варто впливати на своїх депутатів, навіть якщо у них якісь є певні загострення емоційні, і щоб вони цього не робили. Бо суспільством це сприймається як? Офіс президента дав команду Безуглій, вона починає атакувати Залужного. Все.
Я хочу нагадати нашим глядача-слухачам. Народний депутат у відповідності з законодавством може робити, в принципі, все, що йому заманеться. Все, що йому Бог на душу покладе, розумієте? Його ніхто не може в цьому обмежити. Можна в пояс покланятись тільки мешканцям Оболоні, які обрали пані Безуглу до Верховної Ради в 2019 році. Особисто кожному подякувати за те, що вони зробили. І тепер хай вони насолоджуються своїм вибором на повен зріст. Я думаю, що так буде максимально правильно. Але заборонити, як ви дорослій людині щось забороните робити? Ну серйозно, це просто смішно.
Раз, давайте ми зараз трохи ще перейдемо до міжнародної політики, але з прив'язкою до України, знаючи вашу любов і зацікавленість політикою білоруською, хотів би вас запитати з прив'язкою до події, яка відбулася в Мінську. Це засідання організації договору колективної безпеки, який відбувся в Мінську, куди прилетів Путін чи його двійник, це я зараз точно не можу стверджувати, разом із Патрушевим, що цікаво, він туди прилетів. Ось це засідання ОДКБ, про що воно свідчить? Що це вже поминки були по ОДКБ, чи це якраз таке перед стартом заземлення якесь, перед тим, щоб зробити новий стрибок в розвитку цієї організації, цієї структури?
Це зустріч живих мертвяків. Тому що ОДКБ як військово-політична організація мертва. І це абсолютно зрозуміло і очевидно всім. Тобто люди, які збираються, ну, Лукашенко зрозуміло, тому що він є геополітичним денщиком Путіна. Центральноазійські президенти, зрозуміло, вони не сильно хочуть сваритися, але в них за спиною Китаю вони можуть собі дозволити, в принципі, витрачати час на те, щоб туди приїхати, там трошки побути, потиснути руки, поговорити про щось.
Путін показався, ну, ви знаєте, я не прихильник тези про те, що це двійник Путіна чи трійник Путіна. Насправді це не має принципового значення. Доки він існує в інформаційному середовищі і суспільно-політичному середовищі, ми маємо його сприймати як Путіна, тому що в іншому випадку, ну, наші потуги це донести до Росії, що це двійник Путіна, вони насправді малоефективні. Ми маємо говорити про те, що є путінізм як такий. І всі носії путінізма, як людиноненависницької ідеології, вони є Україні ворожими. Які вони набувають фізичну форму, це не має принципового значення. Хай хоч вони будуть в вигляді аватару Путіна чи голографічного зображення, це не принципово. Принципово те, що політика Кремля навряд чи буде змінюватись. І оцей дует Патрушев-Путін, ну це ж точно, наче засідання якогось парткому в 70-х роках ХХ століття. Але, ну, білорусів і, власне, білоруську владу і представників Центральної Азії, які там були, це не зупиняє. Ну що ж, це їх вибір, що я можу сказати.
Ну от і ще хочу, щоб ви прокоментували знову ж таки ситуацію, яка склалася на кордоні з Польщею. Це така політико-економічна проблема, яка максимально загострилася, і не знаю, чи це вона зайшла в глухий кут, але в будь-якому разі рішень немає. От ми чули щойно у випуску новин ФМ Галичина, Україна готує евакуацію водіїв, які на морозі точно стояти не зможуть в своїх машинах, тим паче, що там же ж закінчується і солярка, і все інше, ну як там себе обігрівати. Тобто, в принципі, зараз виходу немає. На вашу думку, коли ця проблема може бути вирішена і чому не вдається під тиском Єврокомісії, під тиском української влади, не вдається переконати цю сторону, яка влаштувала блокаду, <clears throat> і владу польську, ну якось цьому посприяти?
Як ми розуміємо, вже 10 днів в Польщі немає повноцінного уряду. Уряд Моравецького пішов у відставку.
Але ж є виконуючі обов'язки, ну вони повинні виконувати обов'язки, якщо є нагальна проблема.
Уявити собі, ну, я думаю, що в даному випадку Польща і Україна не сильно відрізняються. І тут можна завжди знайти тезу про право на протест, яке має бути реалізоване. І, власне, я думаю, що право і справедливість без права на протест не надто зацікавлена в тому, щоб вирішувати проблеми, які можуть перейти уряду Туска. Це раз. Друге, апелювати до Європейської комісії в конфлікті з Польщею, ну, я розумію, що це єдино Вихід, який видається найбільш очевидним, але це не покращить наші відносини з Польщею, навіть якщо уряд зміниться. Тому що, ну, в Польщі, як ви знаєте, є за 8 років правління права і справедливості така власний погляд на відносини з Єврокомісією, з Брюсселем. І, звичайно, там багато говорять про те, що прийде Туск, і там відносини з Європейським Союзом значно покращаться. Ну, подивимось. Він спочатку має прийти для початку. Тому що, наприклад, вчора в Медиці був депутат від громадянської коаліції Туска Міхал Колодзейчак, який свого часу очолював протести проти українського зерна. Тому той, хто думає, що там все однозначно, він, на мою думку, глибоко помиляється. Це наступне. Ще один момент. Нам потрібно діяти асиметрично. Я кілька тижнів тому говорив, що нам треба вести переговори, намагатися з усіма країнами Вишеградської четвірки. На тлі виборів у Словаччині, на тлі непростих відносин з Угорщиною, на тлі того, що могло на той момент статися у відносинах з Польщею. Ну, мене не почули, що ж, ну, це вже, так би мовити, звична практика, що розумні поради можуть і не чути. Тут давайте діяти по-іншому, давайте організовувати польсько-українські заходи на території Польщі. Тому що те, що ми зараз з вами обговорюємо в ефірі українського медіа, для Польщі має, повірте, мінімальне значення. Ну, щоб не сказати від'ємне. Треба говорити на території Польщі. Є достатньо багато представників польських медіа, політикуму, експертного середовища, які розуміють, що це шкідливо, що ці люди, вони фактично завдають шкоди тому, щоб, власне, ну, у нас нормально, наскільки це можливо в умовах війни, функціонувала економіка. Вони перекривають канал доправлення товарів до України. Я не знаю, чи доправляються військові вантажі своєчасно. Я розумію, що паливо швидше перевозять все-таки цистернами залізничними, ніж автомобільними. Але в будь-якому випадку, ну, тобто навіть поява якихось дефіцитних позицій в переліку товарів, це вже буде впливати на стабільність, на соціальну стабільність всередині України. Тому я практично переконаний, що там є помітний російський слід, але шукати його мають не українські правоохоронці, вони не мають на це право, а польські правоохоронці. Це для них, я думаю, завдання номер один на сьогоднішній момент.
Знаєте, така неоднозначність визначення. Якщо група людей захоплює, скажімо, там в заручники людей, і вони представляють якусь терористичну організацію, кажуть, це терористи. А коли інша група людей, ну ніби як там представники якихось політичних партій чи рух, захоплюють в заручники тисячі автомобілів, людей, змушують їх мучитися, перебивають постачання, кажуть, це право на протест. Так, а в чому різниця тоді? От просто дуже дивно. І вимоги дивні, і виконати їх не можна.
Ну, це от
Ну, добре, що хоча б нікого не вбивають. Але вже один водій помер в цій черзі. Ну, до речі, вже одна смерть є, вже два померло.
вже два.
Ну так, а в чому різниця тоді між там тероризм, а тут у нас право на протест виявляється?
Ну, насправді, різниця має полягати в тому, що є ну, терористи все-таки агресивні дії, а ці здійснюють дії формально пасивні, але від того не менш чутливі. І вони завдають значної шкоди. І, відповідно, це і є помітно, і, на жаль, буде помітно і далі.
Ну і давайте от на завершення я одну таку цікаву тему хочу, щоб ви прокоментували. Харизматичний і несподіваний новообраний президент Аргентини Хав'єр Мілей. Тепер про Аргентину всі говорять, тому що якось забули були на довгий час. Там а тут от з'явилася людина з зачіскою а-ля 70-ті роки минулого століття, з дуже своєрідною поведінкою, перед якою, напевне, меркне навіть і Дональд Трамп. І він запропонував одразу провести в Аргентині саміт Україна-Латинська Америка щодо розв'язання російсько-української війни, запропонував президенту України Володимиру Зеленському. Чи можна покладати якісь сподівання на цю пропозицію, як до неї готуватися, як її провести, щоб це не було просто, так би мовити, освоєнням коштів на закордонне відрядження українських посадовців до Аргентини?
Я думаю, що цей саміт, він, в принципі, був би потрібний, тому що наші позиції у тих регіонах, які називають глобальним півднем, а Латинська Америка теж до них належить, вони не є надто потужними. Але, ну, давайте спочатку пан Мілей пройде процедуру інавгурації, забезпечить організацію цього саміту, а потім ми будемо про це говорити більш детально і предметно. Бо поки що, ну, це такі добрі наміри. І він, як і, знаєте, це такий переможна ейфорія, коли людина прийшла до влади і вона тепер готова обіцяти всім і все. А як воно буде далі, ми побачимо, я думаю, вже наступного року, тому що до кінця цього року організувати такий саміт, я думаю, не вийде.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Євген Магда, він виконавчий директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. Прокоментували головні теми цього тижня, підсумували цей непростий тиждень і будемо вірити, що наступний тиждень, принаймні в політичних аспектах, я зараз не кажу про військові, буде простіше. Ну, в понеділок, як завжди, ми будемо говорити про ситуацію на фронті за тиждень, тому не пропустіть ранок понеділка. Ну і бажаю вам хорошого дня. Залишайтеся з ФМ Галичина. До побачення.